Ліквідувати ОДА та передати повноваження громадам. Концепція реформи місцевого самоврядування вже готова і найближчим часом буде розглянута Кабміном. Про це йдеться в урядовому порталі. Політологи у свою чергу відзначають, таке питання давно на часі. Втім, наразі це лише заява прес-служби, переконаний Тарас Лучик. А для прийняття рішення, каже він, потрібна насамперед політична воля.
Зрозуміло, що потрібно ліквідовувати обласні державні адміністрації, але це не означає, що тут не повинна бути присутня виконавча гілка влади. Тобто ми передаємо частину повноважень від облдержадміністрації до виконавчих комітетів, але при цьому створюється чи префектура, чи представництво президента, яке має контрольні функції, контролює, чи дотримується Конституції і законів України відповідний виконавчий комітет і обласна рада. Такий механізм функціонування місцевого самоврядування є в більшості європейських країн, і це не є новина. Тут не потрібно вигадувати велосипеда, він вже давно придуманий за нас.
Багато повноважень місцевому самоврядуванню дає і нинішній закон, каже радник голови ОДА Володимир Семко. Щоправда, є один нюанс, який дозволяє реалізувати їх у повній мірі.
Не дотримується один із пунктів закону України про місцеве самоврядування, одна із статей, яка передбачає, що всі закони в Україні мають відповідати Конституції України та, зокрема, закону України про місцеве самоврядування України. Мова йде і про той же самий земельний кодекс, і бюджетний кодекс, і закон України про охорону навколишнього середовища, і масу інших законів, які, на жаль, на сьогоднішній день не відповідають закону України про місцеве самоврядування.
Тому нині доречно, каже Володимир Семко, привести законодавство у відповідність. А для місцевих рад важливо мати достатньо повноважень, щоб не випрошувати у держави кошти на нагальні проблеми, як це було дотепер.